Вітаю вас на каналі Малюємо разом! В цьому уроці намалюємо таку веселу новорічну ялинку. Беріть папір, кольорові олівці, маркери або фломастери і починаємо малювати. І спочатку намалюємо верхівку ялинки, зірочку. Малюємо таку галочку. Такої ж довжини горизонтальну лінію вліво, вниз. З правої сторони так само. Тепер дивимось по верхній лінії, малюємо ось тут нижню і тут так само, знизу їх ось тут об'єднали. Зірочка готова. Ялинка буде складатись з трьох ярусів. Малюємо перший такими лініями на розширення вниз. Тепер знизу такі дужки. У мене вийшло чотири, у вас може більше або менше. Ось тут починаю малювати ще лінію вниз, вона ще буде ширша за верхню. Тепер так само малюємо низ цього ярусу дужками. І ось тут почну малювати третій ярус, ще ширший. І так само об'єднуємо такими дужками. Ялинка в нас весела, тому пропоную намалювати їй веселі оченята. Тут посерединці у другому ярусі я малюю кружечок один, другий, це два ока, всередині кожного кружечка менший і ще по одному меншому. А середній кружечок розмалюємо чорним. Ось так. І намалюємо вії. Зробимо невеличкий ротик дугою. У нас ялинка весела, вона посміхається, а щічками їй будуть слугувати круглі ялинкові прикраси. Ось так один кружечок і другий. Будуть щічки-іграшки. Намалюємо гірлянду під нахилом згори вниз така лінія. Тепер намалюємо лампочки, які світяться, паличка і кружечок, маленька паличка, така рисочка і кружечок. І остання буде тут. А знизу намалюємо гірлянду згори вниз в іншу сторону. Так само на гірлянду повісимо лампочки.
Маленька паличка і кружечок невеликий, паличка і кружечок. І остання буде тут. Тепер прикрасимо ялинку новорічними іграшками. Малюємо кружечки де завгодно. Так, і ось тут ще намалюю останній. Тепер додамо ялинці яскравих кольорів. Я почну розмальовувати саму ялинку зеленим кольором. На ялинці багато прикрас, тому розмальовуємо охайно та обережно, щоб випадково не розмалювати самі прикраси, які будуть іншим кольором. Малюнок з такою ялинкою буде прекрасним подарунком для батьків, рідних чи друзів. Ялинка в мене вже повністю зелена, тепер розмалюю зірочку та гірлянду. До речі, дуже дивно, мій фломастер наче помаранчевого кольору, а розмальовує жовтим. Ось так декілька лампочок жовтим і знизу, я через одну їх роблю жовті. А ось тепер вже візьму помаранчевий і лампочки, що лишились, розмалюю помаранчевим кольором. Рожевим будуть іграшки щічки. Зроблю декілька іграшок червоним, а ви пам'ятаєте, обирайте будь-які кольори, які вам подобаються найбільше. І ще оберу синій колір. І ялинка готова! Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною!